Вітаю! Зараз я вам покажу, як правильно розкласти нашу мініатюрну литу преміальну зелену ялинку висотою один метр п'ятдесят сантиметрів. Дістаємо із коробочки дві частини та у комплекті також іде металева дуже стійка підставка з ось такими заглушками. Фіксуємо нижню частину і починаємо розкладати від нижніх гілочок, відгинаючи одна за одною. Зверніть увагу, що є стрічка П В Х біля стовбура, це потрібно, щоб на ялинці не було просвітів, а всі інші гілочки повністю литі. Гілочки, які ближче до стовбура, піднімаємо догори, а гілочки, які ближче до кінчиків, загортаємо донизу. Наступний ряд розправляємо у шахматному порядку, тобто, щоб верхня гілочка була посередині між двома нижніми. Фіксуємо другу частину, яку розправляємо за таким самим принципом. Єдине, що у другій частині ще є верхівка, і її ви можете розкладати так, як вам більше подобається. Гілочки загнути або ж доверху, або ж донизу. І ось така красива, пишна, натуральна ялиночка у нас вийшла.